Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Про оперативну інформацію по Україні та Запоріжжю, зокрема, розкажемо у випуску. Уникати масового скупчення людей та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Священнослужителі та правоохоронці розповіли про правила безпеки під час поминальних днів. До Дня пам'яті та примирення на алеї бойової слави створили квіткову композицію у вигляді цвітіння маку. Бачили її і наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Після ворожої атаки 6 травня на Сумщині майже повністю відновлене енергопостачання. Тоді без електроенергії перебували понад 400 тисяч споживачів. Наразі в Сумській області без напруги залишається 91 населений пункт. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. Тим часом із села Калинове та Новогродівка, що на Донеччині, евакуаційна група «Фенікс» вивезла із зони активних бойових дій 4 жителів. Також надзвичайники надали допомогу 8 людям під час евакуації в Покровському районі.
Здрасте. Четверо, да? Вы все здесь? Давайте помогу.
Росіяни намагаються прорвати оборону та вийти до населених пунктів Курахове та Покровськ. Про це зазначив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Ворог постійно атакує позиції наших захисників. Найгарячіше було на Авдіївському напрямку. Там українські оборонці відбили 31 штурмову дію окупантів.
Маючи від самого початку численну перевагу в особовому складі, озброєнні та військовій техніці, противник щоденно атакує позиції наших військ.
Наші захисники дають гідну відсіч нападникам. Бійці завдають ворогу втрат в живій силі та техніці, виснажують нападників вздовж всієї лінії оборони.
Минулої доби загальні втрати російських загарбників, безповоротні та санітарні, склали орієнтовно 1160 осіб. Ворог втратив 25 танків, 14 бойових броньованих машин, 37 артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, 34 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, одну ракету, 32 автомобілі та 9 одиниць спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Впродовж доби окупанти майже 300 разів били по 8 населених пунктах області. Пошкоджень зазнали 10 будинків мирних жителів.
5 обстрілів РСЗВ накрили Малу Токмачку та Роботине. 184 артобстріли завдано по території Гуляйполя, Новоданилівки, Малої Токмачки, Роботиного, Левадного та Малинівки. Мирні жителі не постраждали.
Це удар керованою авіабомбою по Новопрокопівці на Запорізькому напрямку в розташування ворожих пілотів. Наші льотчики наголошують на збільшенні постачання таких бомб, а хлопці вздовж лінії зіткнення також відзначають активну та точну роботу авіації цими подарунками.
На Оріхівському напрямку росіяни 6 разів атакували позиції українських захисників у районі Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області.
Партизани фіксують велике переміщення ворожої військової техніки на шляху з Новоазовська до Маріуполя, що у Бердянському напрямку. Про це повідомив Петро Андрющенко в соцмережах. Також зафіксовано переміщення БК великого габариту в складі замаскованих під гуманітарний вантаж колон.
Основний висновок: росіяни перекидають новий підрозділ, позначка ВІ, в Бердянський напрям в рамках ротації. Найближчими днями можемо побачити спробу збільшення тиску в районі Роботино, зокрема, але не виключно. З урахуванням раптової концентрації полігону під Маріуполем для артилерії можемо припустити, що саме нові снаряди підвезли так звані конвої гуманітарні.
Запоріжців закликають дотримуватись правил безпеки при відвідуванні кладовищ під час поминальних днів. Священнослужителі, зокрема, просять своїх парафіян прибрати на могилах родичів та близьких за кілька днів до поминок, аби уникнути великого скупчення людей. Також представники церкви просять не влаштовувати на кладовищі застілля, а поводитися скромно та з повагою до тих, хто також прийшов помолитися за своїх померлих близьких. Крім цього, вшанувати пам'ять померлих можна у храмах, додають священнослужителі. Також запоріжців закликають не ігнорувати сигнал повітряної тривоги.
Ми живемо в умовах війни, і ті всі скупчення людей, вони є як приманка для атаки ворожих ракет чи інших засобів нищення нас як народу. І щоб не наражати себе, то розтягнути в часі, не наражати себе на небезпеку, розтягнути в часі той цілий поминальний той тиждень. Ми не мусимо чекати до неділі. От так визначили, що є неділя. Різні регіони мають різні дні вшанування померлих. То не обов'язково, що в неділю треба цілий тиждень збирати після Пасхи торби, щоб піти то з'їсти аж в неділю на провідну неділю. Як думаю. Цілий тиждень після, коли є час, піти собі помолитися, впорядкувати могилки, віддати шану померлих.
Якщо бачите велике скупчення людей, десь відійти, почекати, люди помоляться, підуть, тоді ви підійдете до своїх могил. Бо для нашого ворога немає нічого святого. І ми знаємо, Приклади, як прилітало в жилі дома і об'єкти цивільної інфраструктури, і, на превеликий жаль, і на цвинтарі, де спочивають наші рідні і близькі. Тому бережімо себе заради того, щоб разом святкувати перемогу над ворогом.
Також задля безпеки громадян правоохоронці на період з 11 по 14 травня залучать до забезпечення порядку близько 850 поліцейських. Це патрульні наряди, слідчо-оперативні та вибухотехнічні групи, а також ті правоохоронці, що несуть службу на блокпостах. Особливу увагу приділили саме кладовищам. До їх патрулювання залучать близько 300 поліцейських. Там вони будуть розташовуватися стаціонарно або ж в режимі автопатруля.
Окрім цього, хотів би нагадати громадянам на правилах поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів на кладовищах, тобто, якщо побачили підозрілий предмет або залишену якусь сумку, не потрібно її чіпати, краще, наприклад, збільшити відстань до неї та зробити відповідне повідомлення на лінію 102, де вже поліцейські розберуться далі, що з цим робити.
Головний принцип – максимальна підзвітність і прозорість перед громадою. В Запоріжжі відбулася перша велика апаратна нарада структурних підрозділів міської ради після виборів нового секретаря та оновлення команди. Під час заходу розглянули питання щодо підсумків та підготовки до нового опалювального сезону, реалізацію державної програми «Є відновлення», допомогу мешканцям пошкоджених будинків та вимушеним переселенцям. Докладніше розповість Артур Туркін.
Відтепер головний принцип нашої роботи – це максимальна прозорість та підзвітність перед громадою.
Під час засідання секретар міської ради одразу наголошує на принципах подальшої роботи, адже вважає їх дієвим запобіжником корупції та зловживання. Згідно з рейтингом прозорості влади від агенції Transparency International, Запоріжжя посідає одне з останніх місць. Регіна Харченко доручає виправити ситуацію.
Моє перше публічне доручення головам районних адміністрацій міста Запоріжжя, всім керівникам структурних підрозділів міської ради, керівникам комунальних підприємств, установ та організацій детально проаналізувати всі показники підзвітності та прозорості та невідкладно імплементувати рекомендації Transparency International.
Під час засідання звітують про підсумки минулого опалювального сезону та підготовку до наступного. Загалом сезон пройшов згідно з планом. Вже виконується ремонт, заміна ділянок тепломереж та реконструкція обладнання котелень. Одним з найбільш складних питань залишається відшкодування різниці в тарифах.
Та різниця в тарифах, яка нам повинна бути відгалужена від держави, вона на сьогоднішній день складає 1 мільярд 377 відсотків.
Ой, я перепрошую, гривень, 337 мільйонів гривень. Тому різниця в тарифах повністю перекриває заборгованість за спожитий газ. І тобто, якби нам зараз держава відшкодувала ці гроші, то у нас заборгованості не була, рахунки були б розблоковані, і ми могли працювати так, як потрібно.
Обговорили і питання нарахування компенсації на ремонт пошкодженого обстрілами житла. На сьогодні 392 власники вже отримали таку державну допомогу. Це майже 22 мільйони гривень.
Кількість поданих заяв на компенсацію за пошкоджене майно сягає на сьогодні 871 звернення. З них виплатили, погодили 417 заяв власникам пошкодженого майна на загальну суму 25,7 мільйонів гривень.
Разом з тим продовжується й підтримка родин вимушених переселенців, що знайшли прихисток у Запоріжжі. Наразі в місті проживає майже 5 тисяч сімей, які ще не звернулися за підтвердженням їм виплат від держави.
У нас збільшилась кількість спеціалістів, які задіяні в процесі прийому документів. Це у нас з 75 осіб до 100. Забезпечено прийом документів у маломобільних переміщених безпосередньо на місце фактичного проживання. Це за 3 місяці прийнято 119 людей.
Також розглянули питання перебігу підготовки парків, скверів, пляжів до літнього періоду.
На сьогодні, згідно графіка виконання, запланованих 1800 тонн сміття, гілля, опалого листя вивезено 1877, виконання 104%. Із 800 запланованих пнів видалено 834, виконання 105%. Із 17 950 запланованих одиниць дерев обрізано 18 531, виконання 103%.
Під час наради Регіна Харченко також доручила підготувати проект програми всебічного розвитку і функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Запоріжжя. Також секретар міськради пообіцяла, що наради, де будуть обговорювати актуальні питання життєдіяльності міста, проводитимуть щомісяця. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал МТМ.
У Запорізькій області відкриють центр матері та дитини. Про це під час брифінгу заявила заступниця начальника Запорізької ОВА Наталія Будяк. Центр створять на базі трьох обласних медзакладів, обласної дитячої лікарні, перинатального та репродуктивного центру. Це дозволить майбутнім мамам отримувати повний цикл спеціалізованої медичної допомоги від планування вагітності до ведення дитини до повноліття. Лікарі ж у такому випадку зможуть працювати ефективніше та частіше оновлювати обладнання коштом державного бюджету. Крім цього, відтепер обласну клінічну лікарню об'єднають з онкологічним та кардіологічним диспансерами. Також цьогоріч на базі лікарні створять центр трансплантації кісткового мозку.
Коли ми об'єднаємо ті лікарні, про які я говорила, по-перше, ми доукомплектуємо всі відділення і всі необхідні центри цих лікарень для того, щоб не було персоналу, якого не вистачає. Таким чином, пацієнти, заради яких ці всі зміни робляться, можуть отримувати безоплатну, ефективну і безпечну послугу в межах реструктуризованих закладів охорони здоров'я Запорізької області.
Стежив за власниками, а коли ті пішли на роботу, обікрав будинок. З оселі чоловік виніс майно на 20 тисяч гривень, проте згодом зізнався в скоєному, коли його затримала поліція. Про ці та інші події в регіоні далі в нашому дайджесті. 2 місяці домашнього арешту. Таке рішення ухвалив Солом'янський районний суд Києва для митрополита УПЦ МП Луки Андрія Коваленка. 1 травня СБУ оголосила йому підозру у розпалюванні релігійної ворожнечі. Сам Лука не визнав провину і просив залишити його на волі. За його словами, він займає проукраїнську позицію, а ізоляція від пастви створить зайве напруження у прифронтовому регіоні. Тож суд відмовив прокурорам у цілодобовому арешті. Вдома священник має перебувати з 10 вечора до 6 ранку. Замаскували під непрацююче приміщення, де облаштували гральний заклад. Поліція викрила чергову ігротеку, цього разу в Комунарському районі. На будівлі не було жодних вивісок та графіка роботи, а вхід до закладу був лише для обраних, яких впізнавали через встановлену приховану відеокамеру. Із закладу конфіскували всю техніку для незаконної діяльності. Відносно трьох гравців дільничі склали адмінпротоколи. А от організаторів ще шукають, їм загрожує штраф від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів. Проник в оселю і виніс майно на 20 тисяч гривень. Правоохоронці відшукали зловмисника, що обікрав дачу. Ним виявився 27-річний житель села Володимирівське, який зізнався у вчинку. Поки власники були на роботі, затриманий через вікно проник в оселю та виніс телевізор і електроінструменти. Всі речі поліція поверне власнику. Стосовно затриманого нині вирішують щодо повідомлення підозри. Санкція статті передбачає ув'язнення до 8 років. До Дня пам'яті та примирення на алеї бойової слави створила квіткову композицію у вигляді цвітіння маку. Спеціальний макет розробляла ландшафтна дизайнерка Анна Дузенко. Цьогоріч для створення композиції висадять близько 14 тисяч квітів. Рослини намагалися обрати стійкі до погодних умов та невибагливі в догляді. Окрім цього, на алеї провели комплексне прибирання території, зокрема, покосили траву та прибрали сміття.
Это такие цветы, как петуния, сальвия, тагетис, агератум, пеларгония. Вот. Из них мы сделаем композицию центральную в виде мака. Вот. Мак занимает порядка 7 метров квадратных, и в нем высажено порядка 6 тысяч цветков. Вот. И, ну, мы работы планируем завершить в течение нескольких дней.
На даний час Запоріжжя залишається одним з небагатьох міст України, де не запроваджено місцеву мовну програму. Її було розроблено Міністерством культури та інформаційної політики України. Програма спрямована на розвиток і використання державної мови в усіх сферах суспільного життя. З метою розробки і запровадження її на місцевому рівні в Запоріжжі створено робочу групу. На першому засіданні учасники зазначили, що розмовляти солов'їною є шляхом збереження національної цілісності. У найкоротший термін фахівці збираються вивчити досвід інших міст, врахувати історичні, культурні особливості Запоріжжя та підготувати і затвердити програму всебічного розвитку і функціонування української мови на період з 2024 по 2030 роки.
Але ще дуже багато різних таких об'єктів, які є суб'єктом в даному випадку впливу на свідомість. Аптека, гастроном, якісь там продукти, якісь і так далі. Це величезна проблема. От повірте, просто я чому це знаю, тому що, ну, як представник університету, я з цим постійно стикаюся, зі студентами спілкуюсь. Ну, як представник земельної комісії, коли ми виїжджаємо на якісь виїзди, ми постійно це бачимо.
Кожному члену робочої групи надаємо узагальнені пропозиції до структурних підрозділів Запорізької міської ради до проекту програми та просимо впродовж 2 днів надати конкретні пропозиції щодо внесення доповнень чи змін до проекту програми. Вношу свою пропозицію щодо посилення уваги у проведенні заходів серед молоді, як, наприклад, державної допомоги на придбання книжок, облаштування книжкових полиць для військовослужбовців в госпіталях та лікарнях, започаткування відзнаки «Ми розмовляємо українською» у сфері закладів готельно-ресторанного бізнесу та інших підприємств сфери послуг.
Прикрашали паски, виготовляли патріотичні ляльки-мотанки та обереги. В маєтку Вілла Дельвіно для дітей з родин захисників і захисниць влаштували свято. Малечу розважали аніматори, а ще діти брали участь в різноманітних майстер-класах. Більше про відпочинок в етноселі розповість Анна Крамаренко.
Танцями під запальну музику. Так дітей наших захисників і захисниць розважали аніматори в маєтку Віла Дельвіно. Просто неба для малечі влаштували різноманітні майстер-класи на кількох локаціях. Ось тут, наприклад, малеча прикрашає паски. Готову випічку юні кулінари вмочують в помадку і прикрашають різнокольоровою посипкою, горішками і цукерками. Оздоблені власноруч пасочки забирають із собою. А ще на згадку про захід на щічку юним кулінарам наносять патріотичний малюнок. А в локації з аквагриму готові втілити в життя будь-яку дитячу забаганку. Для нанесення аквагриму потрібно не більше 10 хвилин.
Я захотіла метелика. Я б ще хотіла прикрасити паску. Я ще б хотіла піти стрибати на батуті.
Все рисунки, которые мы делаем, у нас получаются профессиональные. Вензеля, квіти, щенятко у нас був.
А от на іншій локації вчили виготовляти, зокрема, патріотичних ляльок-мотанок з атласних стрічок. До створення долучилася і Анна. Дівчинка розповідає, у виготовленні такого оберегу немає нічого складного.
Я роблю ангелочка. Я відрізала такі дві полоски, потім одну склала навпіл, оцю жовту, і потім беру синтофон і роблю коло, і потім засовую сюди, і потім нитками заматую. А далі я зараз буду робити. Мені сподобалося ще там, де риби плавають бути, і потім і ще мені сподобалося там, де грим роблять. У мене на щічках єдиноріг та прапор України.
Також на цій локації для дітей проводився майстер-клас з виготовлення різнокольорових листівок і закладок для підручника. А ще можна було зробити патріотичні браслети.
Плету браслет, делать зайчика вот так и засовывать вот сюда. Тут отрезать и потянуть.
Це дуже прості майстер-класи, вони розраховані так, щоб швидко і легко. Тому найбільш складний – це браслет із стрічок. Якщо от менші дітки, ми їм із ниточок робимо. Це дуже теж красиво, пряжа де дуже гарно теж виглядає. А так всі розраховані на вуличні майстер-класи, дуже прості.
Загалом святковий захід відділ соцпідтримки захисників і захисниць міського департаменту соцзахисту спільно з благодійниками влаштував для понад сотні дітей з нагоди Великодня.
Це свято приурочено Великодню, День Великодня. Саме головне мастер-класс – це украшение пасочки, которую вы забираете с собой. Домовились? Отлично. Все остальное зроблять наші аніматори. Хочу сказати, що це локація Вілла Дельвіна працює Кожен день як соціальна психологічна підтримка.
Прекрасно, що в нас є такі громадські організації, благодійні фонди, соціально відповідальний бізнес. Діти живуть своє життя, ми їх маємо тут захищати, оберігати, по можливості розвивати, проводити якось дозвілля. Сьогодні від Департаменту соціального захисту населення було направлено дітей з Запорізької територіальної громади, з Широківської, які сьогодні цілий день фактично зайняті різними майстер-класами, заходами, танцями, смачною їжею. От в мене є навіть прекрасний подарунок. Тому це прекрасно.
Не обійшлося свято і без смаколиків. Дітей пригощали смачними хот-догами та солодкою ватою. Також під час заходу його учасники мали змогу побавитися на батутах і сфотографуватися з ростовою лялькою – білим ведмедем. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Запорізька дитяча школа мистецтв номер 3 нині в пошуках нових талантів. В закладі триває набір на низку напрямків. Зокрема, дітей запрошують на навчання до хореографічного, художнього, фортепіанного та оркестрового відділу. Коли розпочнуться заняття в школі мистецтв, розповість Вадим Сорвін.
В оркестровому відділенні школи мистецтв номер 3 Вероніка навчається вже сьомий рік. Зазначає, бездоганна гра на домрі – наполеглива робота її та вчителя. За цей час Вероніка була учасницею 11 музичних конкурсів. В майбутньому маленька виконавиця мріє вийти на велику сцену.
Я надихаюсь, щоб я виступала там на сцені, щоб я займала перші місця, гран-прі ще. Я сама в 4 роки до 4 я співала вдома. Ну, я робила вид, наприклад, я якось грала на якомусь інструменті чи співала. Мені самої захотілося співати і грати.
Окрім оркестрової музики, діти, які навчаються за музичним напрямком, займаються хоровим співом та грою на фортепіано. Є у школі мистецтв також хореографічне та образотворче відділення. Заняття тут проводять 6 днів на тиждень позмінно. З вересня 23-го року заклад перейшов на змішану форму навчання. Діти займаються винятково в укритті. Попри це, стверджують педагоги, якість навчання не погіршується.
Не більш 50 учнів ми можемо там розмістити. Ми розрахували це, щоб не більше дітей одноразово навчалися в школі, і тому можемо дати можливість займатися викладачам там і Проводимо і концерт буває, проводився в укритті, тому дуже безпечно у нас.
Заняття у мистецькому закладі проводять винятково з творчих дисциплін. Вони відбуваються після основного навчального процесу у загальноосвітніх школах. Для того, аби вступити у школу мистецтв на певне відділення, дитина має скласти відповідний іспит.
Ну, ми в школі проводимо вступні прослуховування бажаючих і вже проводимо консультацію з батьками, бажання дитини, на якому відділі навчатися. Це музичний напрямок навчання, хореографічний і художній. Музичні мають можливість діти навчатися на різноманітних інструментах. Це і класичні, як фортепіано, скрипка, народні інструменти, гітара, домра, баян і духові інструменти.
Наразі у Запорізькій дитячій школі мистецтв номер 3 триває набір учнів на наступний навчальний рік. Подати анкету можуть батьки дітей віком від 6 до 17 років. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.